Привіт! Я Настя і я нейромережозалежна. Я часто звертаюсь до штучного інтелекту з різними запитаннями, і він зазвичай мені допомагає. Але коли справа дійшла до інформації щодо новинок зі світу гаджетів, я почула ось це.
На жаль, моя база даних має останнє оновлення інформації у вересні дві тисячі двадцять першого року, і я не маю доступу до даних про продукти, які були випущені після цієї дати.
Після цих слів я з впевненістю можу сказати один нуль на мою користь, адже моя база даних оновлюється щодня, і я можу розказати багато чого цікавого про новинки. Але оскільки я нейромережозалежна, без штучного інтелекту ми не обійдемося. Але ми поміняємося місцями. Він буде ставити запитання, а я давати відповіді. І почнемо ми з огляду нових стильних і розумних годинників від компанії Samsung GalaxyWatch шість.
Привіт, Настю. Розкажи, будь ласка, про свою колекцію годинників.
Звісно, зараз усе розповім. Samsung GalaxyWatch шість представлені у двох версіях: класична з механічним безелем та звичайна без нього. Почну з наймолодшої звичайної версії сорок міліметрів. Від розпаковки Watch шість ви однозначно отримаєте задоволення, але комплект поставки вас нічим не здивує. Базована база, сам годинник, зарядний пристрій, інструкція та гарантійний талон. Найцікавіше, звісно ж, почнеться в момент конекту Watch шість зі смартфоном.
Дійсно цікаво, Настю, як саме відбувається процес підключення годинника до смартфону.
Процес займає лічені хвилини і супроводжується стильною анімацією. Взагалі, GalaxyWatch шість – це про стиль. сорокаміліметрова версія годинника представлена у двох кольорах – Gold, який якраз у мене на руці, та Black. Обидві моделі поставляються зі спортивними ремінцями, що тепер можна змінювати одним рухом. Реально зручно. Єдина відмінність, що версія Gold доступна як із eSIM, так і без неї. Black плюс eSIM в Україні місія неможлива.
Для довідки eSIM – це вбудована в смарт-годинник сім-карта, яка дозволяє підключати його до мобільної мережі без фізичної сім-карти.
Дякую, усе так.
Можеш розповісти більше про годинник, зокрема, яким типом дисплею він оснащений, і з якого матеріалу виготовлений корпус?
Можу. І розповідаю. Усі годинники лінійки оснащені Super AMOLED дисплеєм із функцією Always On. Захисне скло сапфірове. Діагональ дисплею найменшої сорокаміліметрової версії один і три дюйми. Матеріал корпусу алюміній. До речі, жодна з моделей GalaxyWatch шість не боїться води. Посейдоне, бережи ай пі шістдесят вісім.
Чи маєш ти інші годинники, які відрізняються за розміром від цього?
Перейдімо до сорокачотирьохміліметрових версій, що представлені у кольорах Black і Silver.
Настю, а з якого матеріалу виконаний корпус цієї моделі?
Ану не перебивай. Як і у випадку меншої версії, старша теж отримала корпус із алюмінію. А от дисплей уже більший – півтора дюйми. Підкапотна начинка аналогічна з усіма іншими моделями лінійки. Двоядерний процесор Exynos W дев'ятсот тридцять з частотою один і чотири гігагерц, два гіга оперативки та шістнадцять вбудованої пам'яті. Bluetooth п'ять і три, Wi-Fi та N F C, тож безконтактна оплата через Google Pay можлива. А от eSIM не завезли, тож виходити на пробіжки без телефону і залишатися на зв'язку не вийде.
Настю, а що спільного у сорокачотирьохміліметрової версії з іншими годинниками лінійки Watch шість?
Дякую, зараз усе розповім. Аналогічно з усіма іншими годинниками лінійки Watch шість, сорокачотирьохміліметрова версія вміє стежити за фазами сну, менструальним циклом, вимірювати насичення крові киснем і серцеву активність Е К Г. Також нікуди не подівся біоімпедансний аналіз. Він розкаже, скільки в організмі води, який вміст жиру, добре, що літо позаду, і яка частка м'язової маси.
Настю, розкажи, будь ласка, про ті два годинники, які залишилися стояти на столі. Вони чомусь називаються Classic. Чим вони такі класичні?
Так, перейдімо до десерту класичних версій GalaxyWatch шість. На відміну від звичайних моделей, ці красені, ну чи красуні, мають сталевий корпус і оснащені механічним безелем. Звідси й приставка Classic у назві. Як і у звичайній версії, обидві кнопки можна запрограмувати під себе. Менша представлена у кольорах Black і Silver без eSIM. Старша Black з eSIM, а Silver без. Зовні класичні Watch шість також відрізняються від звичайних комплектним ремінцем. У них він з екошкіри. На дотик приємний, а на вигляд стильний.
Настю, а чи був випадок, коли твій годинник вирішив розпочати свою власну революцію і просто відмовився показувати час?
Такого не пригадаю, хіба що коли він розрядився. До речі, про автономність. Заявлена виробником тривалість роботи до сорока годин. Але при використанні з увімкненою функцією Always on Display і фоновим вимірюванням активностей цей показник коливається десь в районі тридцяти годин.
Настю, куди ближче ти поставила б годинник на шкалі, де зліва написано «подарувала б улюбленій бабусі», а справа «носила б сама».
Ну, якщо чесно, десь посередині. Цей годинник підходить і фанатам стилю, яким необхідно мати всю інформацію на зап'ясті, і людям, які слідкують за своїм здоров'ям. Хоча все одно щось всередині мене прагне поставити цей годинник ближче до носила б сама.
Дякую, Настю, за цікаву розповідь та відповіді на мої запитання про GalaxyWatch шість. Твоя експертиза і огляд годинників були надзвичайно цікавими. Я рада, що ти поділилася своїм досвідом з нашими глядачами. Нехай підписуються на канал, щоб не пропустити інші цікаві відео.
Отут підтримую. Пишіть коменти, підписуйтесь на канал, ставте дзвоник і очікуйте нових оглядів.
Бажаємо вам гарного дня і до зустрічі на нашому наступному відео.